І так, всім привіт з гаража. У нас новий проект. Друзі попросили зробити таку трасучку, щоб можна було пересівати пісок там і всякі там які матеріали, там, що треба, можливо, там міняти решета, щоб мучку сіяти там під определений цей решето, яке там поставлять, ну, зі змінними решетами. Тобто воно має бути таке височиною метр 70, от є квадрат 40 на 40, зад метр 70, наклон 30 градусів, спереді буде метр 40. Метр 40 ще не порізав квадрата. От. І решето метр 10 на 75. От. А там вже воно буде посверлити, зробити зі змінними решетами, щоб вони могли відкрутити, поставити, яке їм треба, і пересівати. Ну, таке простенька таке задача. От, ну і тут я от почав потихеньку вже робити. Оце от буде в нас під решето 35 уголок, метр 10 і на 75. Тут порізав під 45 градусів. Це все стикую, посверлю, щоб кріпити решето. Ну, ось так от. Будемо продовжувати. Ага, і ще така вимога, щоб мінявся кут нахилу. То тоді тут я буду робити вже якусь вставку, щоб воно витягалось, піднімалось і фіксувалось якимось болтом. Таке от. Там не набагато, сантиметрів на 20 вверх, на 20 вниз. Ось таке от. Будемо продовжувати. От я нарізав це все, підготовив. Зараз завару решето і далі будемо продовжувати вже показувати. Так, почав я роботу з рамок. Верхня рамка, на яку буде сито вішатися, от вона вже готова. Тут я от понасверлював отвори. Це от перед, уголок донизу, щоб воно все сходило. Сюди прижима не робив, тут буде просто на трьох болтах прикручуватися. А тут ось такі от прижими для сітки змінної. Зняв сітку, другу поставив. От. Таке от. Тут посверлив, різьбу нарізав і плюс понаварував гайки. Ну, Щоб знизу потім, як міняєш сітку, щоб знизу потім не тицятися і не ціляти на ті болти. Будемо вважати, верхня рамка готова з прижимами зі всім. Тепер нижня буде, на якій буде кріпитися пружина. До верхньої рамки пружина буде не знизу, а буде кріпитися збоку. Та як для того, для чого, щоб коли воно буде сіяти, щоб можна було знизу поставитися такий типу бункера з бляхи. І він буде на бік сипати це все діло. Наперед буде сходити там камінці, всякі відходи. От, а туди вже готове просіяне буде сипатися на бік. Того я пружини ставлю тут, буду збоку, буду робити стакани, ну це все впереді ще пружин немає, ще мають привезти. От, і тоді я вже їх буду сюди мудрувати. А зараз я мудрую вже нижню рамку. Нижня рамка по довжині буде така сама, як ця, по довжині, а по ширині буде трошки ширша. Ширша на ширину цього угольничка. Тобто вона буде ставитися, ну от так от. Це якщо відносно цього. І вже сюди буде ставитися пружина зверху. Ну, якось тако, такі от плани, не знаю, як там далі, треба якусь регулювання придумати, щоб угол наклона регулювався. Ну, це все впереді в нас. Так, ось такі от стойки. Тут я виточив кругляк, нарізав, ой, просверлив на 12 всередині. Він якраз заходить всередину в трубу, тут я чуть-чуть вирізав. Таке от воно буде стояти на болтах і буде угол наклона. Воно має 1,75 м. Ці от менші, такі самі от. Мають 1,45 м теж. Сюди буде кріпитися полоса, груба така на болта і з отворами. Воно буде підніматися і опускатися. А от нижня рамка, ну не знаю, як її там всю показати. Ось така от рамка. Це буде перед, тут буде пластина з цими з отворами. А взаді буде ставитися просто от вуха. І в вуха буде ось таке от вставлятися ось це. Ну так, буду далі продовжувати. Я вже зараз перейшов до пружин, буду пружини встановлювати. І хочу сказати, можливо, у когось буде така от проблема, що от така от пружина, якщо треба розтягнути, то от зубило з одної сторони і потім з другої. Такий молоточок десь Грам 700. І все. З одної сторони, з другої. І отак от виходить. Пружина виходить от рівненька, все. От таке от. Можливо, комусь це пригодиться. Зараз розігну її і вріжу тут десь сантиметрів по 10, по 12. І буду вже там щось мудрувати. Так, каркас готовий. Це він лежить тут на боку. Ось це от для регулювання, як я казав, пластини. От одна, от друга. Ну, таке от получилось. Приблизно от тут ставиться верхнє решето, будемо так казати, верхня частина, три отвори звідси і три отвори звідси. І я так поки посередині його це все. І так поки роблю. Ну, тут захотіли, щоб таке от вухо приварити, щоб можна було прибити до поддона там, чи ще до чогось, щоб рохвою перевозити. Таке от. Ну, а тут от вже готовлю цих дві рамки під пружини. От така от тут пружина. План такий, от верхнє вухо, чи як там пластина. Звідси пластина, звідси. Тут ось таке от буде стояти. І на нього буде одіватися ось така от пружина. О. Ось так от. І так само буде типу зверху. Тоже приварено. Варити буду трубу через отвір всередині, щоб пружина сідала на самий низ. Ну, блін, якось так. Не знаю, план такий. Звідси сюди 10 см до краю. З тої сторони теж 10 см до краю. Ну, більше ніби нічого такого немає. Йдемо далі. Так, отаке от корито, щоб сипучі матеріали спадали там в мішок. Тут воно по ідеї під бег зроблене, буде така висота. Осталось тільки <clears throat> лишнє тут обрізати. І все, буде трястися воно разом з сіткою, щоб швидше сходило.
Як я його робив, робив я, виміряв, воно має метр 10, виміряв бляху посередині, провів чорточку, звідси сюди по 55 на дві сторони, і потім внизу 40. І це все загнув. І потім тут на болти, на болти, на болти. Все попритягував, щоб можна було зняти, може щось переробити. Ну і тут ось такі от понаварував. Це під пружини. Воно буде сідати ось тут. От такі от. Це буде ззаді тонші, спереді грубші. Ну, що є. Якось так. Все, продовжуємо це все. Зараз я пообрізаю і попробую його все хоч би докупи якось зліпити.